Ось ці ем, слова Макрона, він відкрито сказав, французькі війська м, увійдуть на допомогу Збройним силам України у випадку м, стрімкого просування на Одесу або прориву на Київ. Ось так було сказано, і в цьому випадку існує загроза. Ви бачите цю загрозу, щоб вони раптом ввалили фронт, прорвалися на Одесу або на Київ?
Поки що не бачу. Київ то взагалі наразі несерйозна розмова, тільки тоді, коли буде «Вставай, страна огромная», і зможуть поставити під штик хоча б півмільйона люду, хоча б, не менше. З боку Києва вже все перетворено у лінію Маннергейма, заміновано до чотирьох кілометрів ширини, рухатися тільки дорогами. Як працювати на дорогах ми навчилися на початку цієї війни, коли ми не були готові, а їхній контингент був найкращий. Те, те саме стосується і Одещини. Ну, взяли Авдіївку, коли її вже тримати було нелогічно, бо надто, бо надто великий, надто великі були ударами керованими авіаційними бомбами. Це перший зріз. Зріз конкретно по Макрону, він важить. Те, що почали говорити політики такого калібру про сам факт за, за, за заведення військ, це вже дуже добре. Але від моменту розмови до моменту реалізації пройде якийсь час. На цю хвилину це ніщо інше, як політична капіталізація Макрона. Його до року часу не було чути, він відійшов на задвірки європейської політики, в нього насуваються вибори, і він знайшов правильний медійний привід. Кілька днів про нього говорить весь світ. Закрив своїми заявами абсолютно всі шпальти всіх медійних видань. І от наша з вами розмову у тому числі.
Ну так.
Політику ніхто не скасовував. Політика – це публічність, публічність, без варіантів.